Всім привіт! Мене звати Пташело, і сьогодні я вмію літати. Гей! Круто! І я сьогодні я хочу з вами подружитися. У мене двоє друзів. Ви будете моїм другом? Дякую. Ви настоящі мої друзі. Ей! А ротик. Хе-хе-хе. ЕЛМО учить про рота. І я учу. М, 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 м. Так, а якщо, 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 а якщо взяти жвачку і з'їсти, і надути велику бульбашку. Шейк.
Цього сплава ти його перезбирував, так?
О, пока, друзі, я лечу!